Рівний серед рівних. Учнівська молодь Запоріжжя навчалася толерантності. В бібліотеці В обласній бібліотеці для юнацтва навіть ток-шоу для цього влаштували. Запросили до участі вимушених переселенців, людей із особливими потребами та військових Нацгвардії.
Півроку тому Ірина Чорна була змушена залишити рідну домівку на Донеччині. З маленькою дитиною-інвалідом переїхала до Запоріжжя. Жінка каже, на собі відчула, що значить не бути сприйнятою суспільством. Дізнавшись, що вона переселенка, працедавці пропонують вдвічі нижчу платню. Тяжко винаймати житло. Шукаючи вихід, зрозуміла, що має сама навчити людей толерантному ставленню до інших.
Я хочу м, своей работой и плюс вот такими вот мероприятиями, чтобы до людей доносилось, что когда мы начнем дружить на самом маленьком уровне, в семье, с соседями, с друзьями, в коллективе, только таким образом мы сможем добиться какого-то мира, какой-то толерантности и все вместе сосуществовать.
Довольно-таки интересно а, и полезное мероприятие, когда объединяют людей, вот, объединяют в каких-то каких-то общих вопросах, а, несмотря на то, что люди разные. По поводу толерантности, ну, скажем так, что нам еще есть к чему стремиться. Вот, есть к чему стремиться. То есть не без того хороших людей очень много, те, которые действительно это понимают и соответствуют этой толерантности.
Захід «Рівний серед рівних» в обласній бібліотеці для юнацтва влаштовують уже втретє, намагаючись навчити учасників не створювати штучні бар'єри стосовно один одного.
Такие диалоги между молодежью э, совершенно разной, э, они просто необходимы ребятам. Мы люди разные, должны быть толерантными и все вместе общаться. Мы сегодня поговорим о доброте, о милосердии, о том, э, как нам вместе жить в этом городе.
Україна одна з-поміж сорока семи країн Європи підтримала ініціативу акції проти мови ворожнечі. Підлітки та молодь є найбільш активними користувачами мережі інтернет, а значить, саме вони найбільш вразлива соціальна група, котра потребує захисту. І в цьому допоможуть саме такі заходи.